Читання, уроки тринадцять чотирнадцять, частина три. Тема уроку Ліна Костенко, уривки роману Маруся Чурай. Познайомимося ми з вами сьогодні із відомою українською письменницею Ліною Костенко, яка народилася у тисяча дев'ятсот тридцятому році. Можемо з вами ось побачити фотографію письменниці. На початку нашого уроку перегляньмо невеличкий відеофрагмент про саму письменницю.
Вона мріяла стати льотчицею, навіть створила собі парашут із маминої старої парасолі та простирадла. Майбутня поетеса та письменниця так хотіла літати і вірила, що їй вдасться, що піднялась на горище і стрибнула разом зі своїм саморобним винаходом. Так, маленька мрійниця мало не загинула, тому із цією мрією було покінчено. Коли Ліна подорослішала, стала педагогом, а потім відкрила свій талант і стала королевою української поезії. Ліна Костенко завжди писала і пише тільки те, що хоче, а говорить те, що думає. Свою безкомпромісність вона перейняла від бабусі. Жінка навчила онуку любити свободу і бути чесною. Коли більшість колег, поетів та письменників боялися репресій і мовчали, вона продовжувала писати і критикувати владу. У радянські часи вона брала активну участь у дисидентському русі, за що її твори заборонили друкувати в Україні протягом чотирнадцяти років. Це була жахлива каторга для поетеси. У відповідь на таку жорстоку цензуру вона навіть оголосила голодування. Це не дало результату, і Ліні Василівні довелося навчитися жити у самотній тиші. Саме у цей важкий для неї час Костенко написала свої відомі твори «Берестечко» і «Маруся Чурай». Ліну Костенко колеги називають генієм слова, а ті люди, які знають її ближче, кажуть, що вона залізна жінка. Ліну Василівну нагороджували багатьма почесними відзнаками, про які поети та письменники тільки мріють. Та для неї всі ці нагороди нічого не означають. Без жодних пояснень вона відмовилася від премії «Золотий письменник України». Так само вчинила, коли її хотіли нагородити званням Героя України.
Скажіть мені, будь ласка, що ви дізналися нового про письменницю, про Ліну Костенко? А з якими фактами життя ознайомлює нас відео? Ознайомимося з вами зі значенням слів, які прозвучали у відеофрагменті. Безкомпромісність – відстоювання власної позиції в чомусь. Репресія – обмеження. Дисидент – той, хто не погоджується з діями влади. Як ви думаєте, якою є сучасна письменниця Ліна Костенко?
Добре. Виконаємо з вами вправу фотоапарат. Увага! Запишіть те, що ви запам'ятали. Дізнаємося з вами більше про Ліну Костенко, прочитавши невеличку хвилинку знайка. Легендарна поетеса, прозаїк і громадська діячка Ліна Василівна Костенко народилася дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцятого року на Київщині в сім'ї вчителів. Вона є автором понад п'ятнадцяти поетичних збірок, історичного роману у віршах «Маруся Чурай» та роману в прозі «Записки українського самашедшого». За творчу працю письменниця удостоєна Державної премії імені Тараса Шевченка, премії Антоновича, Міжнародної літературно-мистецької премії імені Олени Теліги. Ліну Костенко нагороджено почесною відзнакою Президента України орденом князя Ярослава Мудрого. Відмовилася від звання Героя України. У дві тисячі п'ятнадцятому році мала планета Сонячної системи отримала назву Ліна Костенко. Як ви думаєте, про що свідчать нагороди письменниці? Назвіть мені автора історичного роману, який написала Ліна Костенко. Сьогодні ми з вами дізнаємося більше про народну піснярку Марусю Чурай. Спочатку перегляньмо невеличкий відеофрагмент. Увага!
Імена першотворців народних пісень, як правило, невідомі. Твори здебільшого залишаються анонімними, і лише деякі імена авторів збереглися в історії нашого народу. І серед них напівлегендарна поетеса і співачка Маруся Чурай, авторство якої приписують пісні «За світ стали козаченьки», «Віють вітри», «Ішов милий горонькою», «Сидить голуб на березі», «Котилися вози з гори», «Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці». Стосовно останньої пісні стверджується, що вона має автобіографічний характер. Сюжет пісні драматичний. Дівчина, що кохала хлопця, отруїла його за зраду.
Як це сталося, чому і що з того вийшло, не раз намагалися зрозуміти автори близько десяти повістей, романів, кількох драм і поем. Зокрема, Михайло Старицький у п'єсі «Ой, не ходи, Грицю», Ольга Кобилянська в повісті «В неділю рано зілля копала» та Ліна Костенко в історичному романі у віршах «Маруся Чурай». Саму пісню на початку дев'ятнадцятого століття перекладено німецькою та французькою мовами. Її теж використано в низці творів світової музики, в тому числі і композитором Ференцом Лістом.
Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці, бо на вечорницях дівки чарівниці.
За переказами, Маруся Чурай народилася в Полтаві у тисяча шістсот двадцять п'ятому році в сім'ї козацького сотника Гордія. Її батько був хороброю і чесною людиною, воював проти польської шляхти і був страчений у Варшаві після того, як потрапив у полон до польського коронного гетьмана Потоцького. Маруся залишилася жити удвох з матір'ю. Якось, почувши від кобзаря-мандрівника баладу про свого батька, сама стала складати героїчні та ліричні пісні.
Скажіть мені, будь ласка, у якій родині народилася Маруся Чурай? Що свідчить про неабиякий її талант? А чи доводилося вам чути пісні Марусі Чурай? А хто з письменників написав про долю піснярки? Укажіть автора роману у віршах Маруся Чурай. Так, це Ліна Костенко. Попрацюємо з вами із вправою «Черепашка-сорока». Прочитайте чистомовку перший раз повільно, як повзе в нас черепашка, другий раз швидко, як скрикоче сорока, а третій раз найшвидше, як тільки можете, чітко вимовляючи кожний звук, кожне слово і кожний склад. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Давайте з вами пригадаємо і укажемо пісню, авторкою якої є Маруся Чурай. Так, це пісня «Засвіт стала козаченьки». Дізнаємося з вами лексичне значення наступних слів: Азов, Кодима, невільницькі плачі, орлик, дума. Увага!
Азов, Кодима – міста, за які воювали козаки. Дума – народна пісня, що майже декламується під супровід бандури чи кобзи, у ній уславлювалися герої-козаки.
Прочитаємо з вами у підручнику лексичне значення словосполучення «невільницькі плачі». Це тужливе протяжне проказування. Орлик – пестливе слово від слова орел. Поставте відео на паузу, прочитайте слова і лексичне значення цих слів два рази і відтворіть із пам'яті. Дуже добре. Перегортаємо з вами сторіночку. Сторіночка у нас п'ятдесят друга. Прочитаємо з вами уривок роману Ліни Костенко «Маруся Чурай».
Ішов кобзар у нас через Полтаву. Ну, обступили, просять, що кому, той про сирітку, той про давню славу, той про Азов, а той про Кодиму. І я стою, отак стояла з краю, а він співав невільницькі плачі, і раптом чую: Орлику, чураю. Я оніміла. Орлику, чураю. Як я тоді наплакалась вночі. Все думала, хоч би ж було спитати, хто склав слова про нього, про той край, що був же він ріднесенький мій тато, а от тепер він орлик, він чурай. Тепер він з нами в радості і в сумі. Збагнуло серце вражене моє, мій тато повернувся в думі і вже тепер не пропаде. І десь в ті дні несміло, випадково, хоч я вже й пісню склала не одну, печаль моя торкнула вперше слово, як той кобзар торкав свою струну.
Скажіть мені, будь ласка, про що співав Кобзар? А чому про Марусиного батька було складено думу? Чи доречно його названо Орликом? А про кого найчастіше йдеться в народних героїчних піснях? А як ви думаєте, як пісня Кобзаря вплинула на Марусю? Прослухайте пісню Марусі Чурай і скажіть мені, про що в ній йдеться?
Засвіт стали козаченьки в похід з полуночі, виплакала Марусенька свої ясні очі. Не плач, не плач, Марусенько, не плач, не журися, та за свого миленького Богу помолись. Стоїть місяць над горою, а сонця немає, мати сина в доріженьку слізно проводжа. Мати, мати, сина, сина проводжає. Мати, мати, сина, сина проводжає. Іди, іди, мій синочку, та не запаряйся, за чотири неділечки назад повертайся. Ой, рад би я, матусенько, додому вернуться, та щось кінь мій вороненький в воротях спіткнувся. В воротях спіткнувся. В воротях спіткнувся. Мати моя, мати, мати моя, мати моя, мати, мати моя. Ой, не плачте ж, моя мамко, в тугу не вдавайтесь, заграв кінь мій вороненький на Назад сподівайтесь, назад сподівайтесь, назад сподівайтесь.
Про що йдеться у цій пісні? А як ви думаєте, чому в цій пісні багато пестливих слів? А чим, на вашу думку, захоплює українська пісня? На сьогоднішньому уроці ми ще з вами попрацюємо із правильним читанням віршів. Прочитаємо з вами невеличкі поради щодо читання. Як правильно читати вірш? Визнач настрій поетичного твору та почуття мовця. Відповідно до цього обери тембр голосу. Спокійний, лагідний, радісний, веселий або тривожний і грізний. Вимовляй логічно наголошені, підкреслені слова з більшою силою голосу. Роби паузи залежно від розділових знаків. Малу паузу, велику і дуже велику. Слідкуй за висотою голосу. Підвищуй або понижуй. Спробуємо з вами прочитати уривочок роману Ліни Костенко «Маруся Чурай» безпосередньо і з правильним, використовуючи правила правильного читання віршу. Отже, прочитаємо з вами цей уривочок роману спочатку з диктором, а потім ви спробуєте прочитати самостійно. Увага!
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво, оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Скажіть мені, будь ласка, який настрій цього уривка? А які почуття передає мовець?
Візьміть простий олівець, підкресліть слова, які слід виділити під час виразного читання вірша. Як ви думаєте? Навчіться виразно читати текст, скориставшись порадами, як правильно читати вірш. Поставте відео на паузу і спробуйте виразно прочитати цей вірш. Дуже добре. Складіть речення про красу рідного краю та запишіть на п'ятдесят третій сторіночці. Молодці! Чудова робота!